Понад добу тривали пошуково-рятувальні роботи у Білгород-Дністровському на Одещині. Нагадаємо, російські військові в день 23 червня завдали ракетного удару по місцевому навчальному закладу. Загинули три працівники ліцею, ще 14 людей отримали поранення. Серед них двоє неповнолітніх, які на той момент проходили повз заклад. Про це повідомили у Фейсбук ДСНС України 24 червня. Що наразі відомо про стан травмованих та які роботи проводять на місці ракетної атаки, дізнаємося від секретаря Білгород-Дністровської міської ради, виконувача обов'язків Білгород-Дністровського міського голови Олександра Скалозуба. Він доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! То розкажіть про стан потерпілих, що вам відомо станом на сьогодні.
На зараз у нас в лікарні знаходиться 9 чоловік, стан їх стабільний, медикаментами забезпечені, лікарі біля наших потерпілих. Думаю, що все буде гаразд.
Зараз яких руйнувань сам заклад зазнав через цей російський удар?
Заклад майже зруйнований. Ми будемо проводити зараз експертизу, чи підлягає ця споруда відновленню чи ні. Но на перший вигляд вона не буде підлягати відновленню.
Що відомо про тих людей, які загинули внаслідок цього удару, які перебували в ліцеї?
Це три працівника нашого закладу, і вони, на жаль, загинули. У нас сьогодні в місті проходять поховання цих людей, тому дуже жаль і хочу виразити скорботу рідним та близьким.
Скільки будинків ще пошкоджено, які були в зоні вибуху?
Станом на сьогодні 75 будинків пошкоджено.
Які це пошкодження і чи там триває відновлення?
Да, ми допомагаємо відновлювати пошкодження, вибиті вікна, двері, пошкоджені дуже сильно дахи, є тріщини в стінах, такі, ну, більш-менш серйозні руйнування.
До речі, були якісь проблеми з роботою критичної інфраструктури? Йдеться про електропостачання, чи було водопостачання, газу?
Всі служби зработали на відмінно, було електропостачання, було вовремя виключено, і МЧС працювало, тобто все добре.
Пане Олександре, коли востаннє російські військові здійснювали атаку такого масштабу на вашу громаду?
За останній місяць, за червень, це четверта вже атака. До цього були дронові атаки, масовані такі. А це вже ракетна атака, два «Іскандера» балістичні були випущені саме по цьому закладу освіти.
От, власне, заклад самосвіти. Що буде далі? Чи є альтернатива, де, можливо, або будуть навчатися далі учні, або взагалі, як можна вирішити проблему з відсутністю місця для навчання цього ліцею?
І про яку кількість учнів йдеться?
На зараз йдеться близько 800 учнів. Ми зараз вирішуємо питання, щоб вони змогли навчатися в трьох інших закладах.
І з приводу допомоги тим людям, які так чи інакше постраждали від цього обстрілу, на яку допомогу вони можуть розраховувати?
У нас виділені кошти на це, прийняті програми. Зараз працює комісія по прорахуванню цих збитків і будемо допомагати те, що в наших силах. Сподіваюся, що нам тут також допоможуть. Також хочу виразити подяку громадським організаціям, які нам допомагають в цьому. Вони теж з перших хвилин після атаки були на місці і теж оказують допомогу.
До речі, куди потрібно звертатися людям, якщо вони хочуть звернутися, написати заяву, можливо, на отримання допомоги не тільки від громадських організацій, а й від місцевої влади?
Працюють штаби і можна звертатись до міської ради. У нас тут постійно є люди, які приймають ці заяви, які роз'яснюють алгоритм дій, що треба робити, і допомагають ці заяви писати. І потім виїжджають наші бригади, обстежують, складається акт обстеження, і по цьому акту вже приймається рішення щодо відшкодування збитків.
Власне, людям, які розраховують на таку допомогу, важливо зробити ось цей перший крок, написати заяву, щоб потім вже процес допомоги запустився. Пане Олександре, так дуже...
Перший шаг, перший... Дякую, дякую. Не чутно вас.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо. Будемо стежити обов'язково за оновленнями щодо ситуації там і майбутнє закладу, яке буде у підсумку. Олександр Скалозуб, виконувач обов'язків Білгород-Дністровського міського голови і секретар Білгород-Дністровської міської ради, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорювали наслідки обстрілу російської армії.